Добрий день. Сьогодні я хочу з вами обговорити таку інтересну тему, якби сама, як кажуть, свого роду, якби з вами разом дійти до одного такого точного вираження нашої української, як кажуть, судьби. От знаючи то, що так як ми всі вважаємо, більшості людей вважають, що ес ес ер нам нав'язали, щось там нам нав'язали. Ну, а нав'язали нам, і ми завжди шукаємо когось винуватого. То нам, як кажуть, русські винуваті, то нам ті винуваті, нам все хтось винуватий. А де наші голови, питається, в той час знаходяться. І от зараз я повертаюся якраз у ті часи, якраз того ес ес ер, в якому я, якому я свідок. І коли була заборона ходити в церкву, як би сказати, і, знаєте, це самі наші люди, українці. Нас не було, у, як кажуть, у Прикарпатті, мені кажеться, на пальцях порахуєш, скільки було русських, а фактично були всі українці. Вони самі за нами контролювали, щоб ніхто не пішов. Це во, самі діти здавали один одного, хто був. Ми вже були недружні. І коли вже, як кажуть, ми, коли ми вже повністю якби перейшли в цей, ну, прирівнялися, як то є такий фільм гарний, де той Попандопуло грає таку роль, що а, йдуть совєти, значить, треба шапку з зірочкою на голову, а йдуть другі, значить, треба сховати. І ми ті самі Попандопуло були. І тому люди є дійсно люди, які, як кажуть, достойні великої похвали, великої, ну, честі, є розуми Україні, які в той час були, як були навіть ті бандерівці, навіть були то ті, це во, які боролися проти тої совєтської власті. А були ті, які самі їх кликали, яких їх звали. І зараз також, от, бачите, якби не ті наші відважні українці, України би вже не було. І ми як стояли на колінах, так би і стояли, і, і так би і стали ніким, і було би нічим, якби не наші відважні оті українці, які кинулись, ринулись прямо. І уявіть собі, яким було важко. Важко навіть то, що в наших структурах і зараз є ті, які беруть гроші, беруть взятки, бачите, наживаються навіть на тих дронах, на що лиш не хочете. Це що, русські?
Це спорчені українські люди, які вважають себе українцями, а насправді вони, як кажуть, тої українського ні честі, ні совісті не мають. І зараз боротьба йде, як кажуть, за то, і, і ця війна прийшла, за те, що ті наші позвали, то Янукович, то ті, це його, як кажуть, прихвостні. Вони всі позвали їх сюди. Ви думаєте, вони самі прийшли? Вони, вони прийшли, на, як кажуть, вони самі пустили ту казку їм і в ту казку прийшли грати далі. І дякувати Богу, що нас Бог, як кажуть, хоч трошки, як кажуть, це во, як кажуть, спам'ятовує і веде нас, як кажуть, в світло. І через що зараз хто вже йде в світло, хто оприділився. І так, як ми знаємо, що з п'ятого по десяте, як кажуть, це є день народження богів, це фактично наші предки відмічали ці праздники, тому що в ці, як кажуть, дні, як кажуть, родились боги. Тому що таке боги? Боги – це люди, які пройшли, як кажуть, земне життя і е, дали багато досвіду, навчили, як кажуть, передали ці знання, які вони мали для того, щоб жити самостійно, і вони ввійшли у світло е, Бога. Та вони стали богами, дітьми Бога. До, до чого тягнемося і ми? Ким хочемо бути і ми. І через те, що ці люди є і тепер такі, знаєте, ми не будемо говорити то, що всі знаємо, що є такі, що навіть передають де, що, кого можна, як кажуть, знищити. Це є теж наші українці, які в нас сидять, на, з нами ніби працювали, жили, робили, але не живуть нашим життям, живуть якимось невідомо яким життям. І дуже багато українців, які повтікали, бачите, повиїжджали, що лиш не хочете, повиїжджали, тому що, щоб тільки, як кажуть, не захищати свою землю. Ну, є такі, що дійсно і не можуть захищати, що толку з того, що їх візьмуть, зловлять там та й привезуть у потому у, у гробі. Це теж не діло, тому що ці люди, як кажуть, вони діти ще. Тому що, як я вже казала, наше людство ділиться, зрослі люди, ну, діляться на дітей, як кажуть, на активних і на старих. В тому плані, що є такі, що готові захищати, готові це боротися, готові, як кажуть, ну, мають силу, енергію, вони воїни, вони настоящі воїни, їм честь, слава і похвала, тому що якби не такі люди, то е, нам взагалі нічого би ніколи не світило. Ну, є ті такі, як маленькі діти, сидить і ховається, може сховатись навіть і за жінку, тому що він боїться всього.
Каже, я навіть такий знаю вислов, що каже, якщо мене візьмуть в армію, то мене точно там уб'ють, я буду перше, каже, решето, через яке пройде куля. От, оце так знаменують себе, є такі мужчини, які себе так знаменують. Но діло не в тому. Діло в тому, що кожному, кожний повинен цей процес еволюції пережити. І ті, які ще в садіку, як кажуть, вони ще ходять в церкву, вони, вони ще, як кажуть, моляться на колінах, вони тримаються за, за щось у покорі, сидять так у покорі, знаєте, щоб їх ніхто не чіпав, це, тому що вони якби спасаються тільки церквою. Ну, а ті, які впустили в себе Бога, це воїни, це воїнство, за ними йдуть люди, їх веде Бог, їх веде Бог. Їм не треба нікого, тому що вони з Богом, вони, їх веде Бог. І вони, коли приходять, навіть якщо їх там вбивають, вони приходять, вони зразу перерождаються ангелами. Це люди, які, як кажуть, майбутнє нашої України. І це люди з великої букви, ну, з гордістю, з достоїнством скажеш так. Так точно і приходять знання. Навіть, як кажуть, от чисті знання, получають чисті знання. Я дуже багато чую, що там від Атлантиди, від цих е, міжрегіональної тої федерації, і лімурійців, і всі получають. І що таке оце получають? Як це получають? Це значить, що їхній рід у минулих життях йшов в світло. Вони йшли в світло, і вони уміли, мали дар, який уже заробили. Вони заробили цей дар, вони спілкувалися з цими інопланетянами, тими лімурійцями, атлан, атлантами. Вони спілкувалися, і вони могли від них получати знання, вони ділилися досвідом. І зараз таких є дуже-дуже багато людей, тому що це, це, як вам сказати, наші предки, вони, як кажуть, їхні душі на небесах, вони, це і є то, то, то ті, де вони, невідомо, де вони там, ну, факт той та сила, яка за нами стоїть. Адже іменно наші предки стоять за нами. І ми, як би сказати, благодаря їм стаємо сильні або слабі. Якщо ми відказалися, чи наш рід нас не прийняв по якійсь там причині, нас ми нічого так і не доб'ємося, ми так і нічого не, не зробимо, тому що у нас немає того дару. Скільки би ти там, яка от не молився, скільки би ти не говорив, але якщо в тебе немає переданої тої, як кажуть, тих знань, які получали твої предки, тому що, як я вже все говорю, в першу чергу, коли батьки наші помирають, вони передають нам все хороше по праву сторону, все погане по ліву сторону. Через що в людей родяться дуже багато дітей, хто має дуже чисту, ту грязну карму, щоб відпрацювали цю карму. Цю карму ділять на тих багато діточок, і вони від, щоб відробили цю карму.
А є такі роди, які карми, які мають карму, яка це теж карма, але карму мають без поганих сторін. Вони мають тільки хорошу, вони їй передають цей дар. Навіть такі є фільми дуже хороші, які я дивилася, де, <clears throat> як би сказати, де мама, мама висвітлена, яка прийшла як ангел, спустилася до сина і каже: я можу тебе забрати сюди. А він каже: ні, я ще, я хочу ще тут проявитися, я хочу ще себе оправдати, бути достойним твоїм сином. Бачите, це, як вам сказати, це ми можемо то робити, що якщо ми все одно прожили таке довге життя, що в нашому роді є й ті, хто був поганий, є й ті, хто був хороший, що треба, як кажуть, об'єднатися своїм родом, виявити тих своїх всіх хороших, хто з тобою, і ці всі хороші передадуть тобі знання, і вони тільки хлюпнуть. Але все одно, якщо ти нічого на цій землі не учишся, якщо нічого ти, як кажуть, ти не маєш навіть, не можеш навіть нічого проаналізувати, як кажуть, зробити якісь виводи з того життя і тому подібне. Навіть не знаєш, що правильно, що неправильно. От і зараз е, ці лімурійці і, е, як кажуть, атланти передають же чисті знання нам для нових технологій е, Україні, як для нової України. І ясне діло, ті, хто це приймає, хто вміє з цим займатися, вони приймають. І ясне діло, вони будуть вести вперед. І ніколи ми, як все кажуть, ніколи уборщиця, яка мете, ніколи не стане генеральним директором, бо вона, як кажуть, знання не ті. Знання не ті. А стане тільки той, хто достойний. І тому ми зараз просто повинні, як кажуть, чим більше учитись, чим більше, як кажуть, наповняти себе знаннями. Тому що без знань ми нікуди не прийдемо, ми не побудуємо ту нову Україну, тому що ми наскільки вже навчилися дати взятку, хоч за що, за хороше місце, значить, треба, а, треба заплатити, значить, а, треба, щоб нам дали кращі путівки, теж треба заплатити, за все треба платити. І ми так привикли, і ми так їх робимо, тих корупціонерів, а потім жаліємося, що в нас є корупція. Так корупцію ми самі створили. Знову всьому винуваті ми. Всьому, що на цій землі робиться, всьому винуваті ми. Тому що ми, як кажуть, прийшла совєтська власть, доста їм було сказати два слова, що церквів немає. І ми вже все знищували, все, ну, як кажуть, все розрушали, тому що ми дуже послушні. Ми страху, ми в вічних страхах, страху продавали, що лиш не хочете. А ще як хтось нам пообіцяв, що там ще нам за то доплатить, шкіри вилізали.
Такого ми звинувачуємо, ми звинувачуємо. Ми повинні кожен один сам, як кажуть, змінитися, тому що якщо ми не змінимося, значить, якщо ми ще діти, і ми ще ходимо, як кажуть, ще нас водять за руку, то ще там сидіть, так, ваше місце там ще сидіть. Але ті, які пробуджуються, які хочуть пробудити, які хочуть стати всім, яким хочуть, як кажуть, получати дари звише. І увійти, і, і, як кажуть, і здійснити мрію наших предків, увійти в світло. Це все від нас залежить. Чи хочемо ми туди, чи не хочемо. Ніхто нікого силою нікуди не тягне. Просто ми все привикли, я все куди ходжу, чую. І ті винуваті, і совєти винуваті, і всі винуваті. <clears throat> Тільки немає, що я теж в тому числі. Навіть коли Ісуса Христа розпинали, то його всі апостоли від нього відказалися. І всі ходили там. А потім через чотириста років вже стали всі знаменитими. Ну, є і тепер то ті, які відказуються, але є ті, які устали сильними. Так давайте проявіться, щоб світло, чим більше світла, тим більше, як кажуть ми. На колінах не повинен ніхто стояти, ніхто. Тому що ми люди Божі, і ми не повинні, Бог нас не творив для того, щоб ми повзали. Ми повинні уподоблятись нашим воїнам, які йдуть вперед. Ми теж йдемо вперед, ми будуємо, розчищаємо, ми допомагаємо. Навіть чим би там не було, навіть це во, що може людина зробити, але вона то може зробити. Ну, але це наші, як кажуть, уже рішення. І через що я все кажу, я так дякую Богу, що хоч Бог мені дав таку місію, що я хоча б як то світло на при, при дорозі, яке кажуть, допоможе хоч одній людині пройти вверх, щоб людина бачила, що там є світло, і бачила, куди йти. Тому що коли ми зовсім, зовсім, як кажуть, вийдемо у цей, ну так як зараз люди діляться, ви знаєте, якщо так взяти, так чесно, і сказати, дуже мало тих людей, які творять Україну. В більшості ті, які користуються і дивляться в отпуск, як поїхати, як повіддихати, як наповнитись чимось, а не дивляться, що би зробити для того, щоб це, тому що Бог дав не відпочинок, Бог не сказав ні одній людині відпочинок тільки в неділю. І то відпочинок віддати честь Богу. А не він не давав такий відпочинок, що треба, як кажуть, Бог знає, я навіть не розумію, що це коли ти їдеш по обміну досвідом, ти їдеш подивитись на ту красу, ти їдеш і привозиш, їдуть навіть майстри, вони їздять десь і бачать, як там дома, і думають, о, мені би це зробити, чи бачать, що би не бачать, але вони привозять звідти якийсь обмін, яка досвідом.
А їхати і це во, я взагалі не розумію. В мене були такі можливості, і я об'їздила весь світ і дуже багато їздила. Но для мене відпочинок – це саме більше, де було, коли я приїжджала на Дніпро, і ми їхали на Дністро, ну, це во. Ну, одним словом, ми там віддихали, і це було, тому що ти сидиш в колі своїх близьких і друзів, і, як кажуть, рідних, і дихаєте свіжим воздухом, ловите рибку і радуєтесь життю. От, і постійно так і на Тисі я все сиділа, як кажуть, теж з дітьми. Ми постійно були після роботи, ну, готували наперед щось їсти, і після роботи ми йшли і це во. На Тису їхали на велосипедах усі, і там, як кажуть, відпочивали. Це був відпочинок. І для мене це величезний відпочинок. А щоби так їхати, як це відпочивати, я цього слова не розумію. Навіть не розумію. Відпочивати те, це значить, коли ти сильно наробився, ти собі, як кажуть, пішов на природу, так як все колись ми збиралися, не раз навіть в селі. Ідемо з города, з поля чи що, і бігом, у нас там кам'янка, була ще вода велика, зараз її вже немає, тоді ще була велика. І всі <laughs> скачуть з берега у воду, купаються, миються, всі приходять додому, вже лиш ноги помили, переоділися і пішли, це поїли, пішли спати. Оце було дійсно відпочинок, це було радість, це було здоров'я. А зараз я не розумію, від чого так сильно устають люди. От, ну, ніхто, ніхто разом з тим не думає, як допомогти, як кажуть, в даний момент, як зробити так, щоб ми засіяли, щоб ми сіяли, щоб нас, як кажуть, це во, щоб нас не водили, як кажуть, дітей за руку, тому що ставай туди, не ставай туди, ой, там будуть бомбити, там туди, там тікай туди, бо то туди, там то сьо. Щоб там, де ми, там ні одна, нічого не взірветься, там нічого не станеться. Ми є світло, і на це світло, як я все кажу, там, де є я, там ніяка ні бомба, нічого ніколи не впаде. Абсолютно ніколи. Тому що Творець не допустить. І хто вірить і має ту віру, що Творець там, де він не допустить, отой і ніколи за ніщо не переживає, тому що він вічно живе з Творцем. Вічно. І Творець, як кажуть, захистить любу свою людину, яка тільки в нього вірить, яка йому довіряє. А коли довіряють тільки соціуму, коли енергію черпають не від Творця, а від е, е, соціуму, І навіть я, як би сказати, я їх не осуджую, я просто їх не розумію, а не розумію, я життя прожила і так і не розумію. Я так і до цих пір не розумію, тому що я постійно, для мене отдих був, це значить поїхати додому. Я з Росії кожен рік їздила додому, щоб побути зі своїми. І коли я приїжджала в село Верхню, це був найбільший отпуск, який може, саме більше щастя, тому що я зустрічалася зі своєю родиною і своїми близькими, і ми, як кажуть, ну, обнімалися і, і, і ділилися своєю енергією. А так, як би сказати, ну, разом з тим я була і на всіх морях, і на, де я тільки не була, я їздила по командіровках, я їздила по всьому світу, можна сказати, об'їздила. І ясне діло, що я там і заходила так, дивитись на ту красоту, це дійсно красота неописуєма. І я рада за людей, що вони їздять, але вони їздять дивитися на красоту. Як кажуть, не використовувати на себе цю красоту, а як наповнятись цією красотою. Вони їздять і дивляться, як кажуть, на цю, приймають оцю красоту, яку створив Творець. Це є дві великі різниці. Це є дві великі різниці. Коли ми стоїмо під сонечком, і сонечко нас наповняє. Це є. А коли ми їдемо, як сказати, сонце світить на всіх, ви знаєте. І воно для всіх. Воно не тільки для одного. І воно як тут світить, так і там, так і всюди. Воно світить для всіх. Дощик паде для всіх. Вітер віє для всіх. На, як кажуть, світлих і білих. Ну, зараз, я кажу, такі часи, коли ми повинні просто допомогти трошки, як кажуть, самі собі скинути це обільше тягарів себе, щоб нам відкрили ті знання, щоб нас допустили до знань нашого роду, щоб ми просто виконали ті програми, які мрію, про що мріяв наш рід. От про що наші дідусі, бабусі мріяли, і щоб ми виконали оце їхнє, як кажуть, бажання і стали, увійшли в світло. А коли ми вже увійдемо в світло, то вже там і сонце, і що лиш не хочете, все, що є найкраще, то вже буде все на новій землі. А хто не бачив ще нову землю, то попросіть, і вам в сні покажеться. Це просто красота. І коли ми туди перейдемо на ту нову землю, землю, де не буде ні тих, ні боліти ніхто, ні хворіти, нічого не буде. Ну, ніхто, це буде одна, як кажуть, одна справедлива, щаслива Ну, земля. Так що і ми будемо, як кажуть, ті самі. Це. Ну, я вам дуже дякую за те, що ви мене, що ви мене ще слухаєте, <laughs> можете і не слухати, це ваше діло. Ну, я е, надіюсь, що ми всі е, хочемо. І так я думаю, якщо я думаю, що ми всі хочемо війти, як кажуть, в Царство Боже, жити з Богом і знати, що ні так, як тоді, коли Мойсей водив людей по цьому, і люди не хотіли з Богом бути. Не хотіли. А я думаю, що ми тепер уже готові жити з Богом, щоб Він нами управляв і щоб ми були дійсно Його дітьми. Так що я дуже-дуже вам дякую і всього вам хорошого, і до зустрічі, па-па.